Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZarIva Life, а також вітаю вас з наступаючим новим роком і прийдешніми святами. В даному відео я хочу поділитися з вами результатами мого інвестиційного шляху, тобто показати, що з моїм портфелем, як він змінювався. В цьому 2023 році, що минає, я цілий рік справно інвестував, навіть перевершив свої початкові плани, тож прошу вас ознайомитися з моїми результатами. Я вам продемонструю табличку, яку я зробив для того, щоб добре вести підрахунок своїх вкладених коштів і те, як міняється мій портфель, міняється структура, динаміка. Тож прошу вас з цим ознайомити. До вашої уваги представлена табличку, яку я зробив для підрахунків своїх інвестицій, щоб бачити, як що змінюється в моєму портфелі. Тут, як ви можете побачити, назву тікерів, які я купую, кількість цих тікерів, а також середня ціна за штуку купівлі цих компаній та ETF. Тут ви бачите суму купівлі, це загальна сума, на яку було куплено даних компаній, також комісія за купівлю загальна, дивіденди загальні, які я отримав на протязі всього часу, якого я інвестую. Також тут в мене підсумована сума з урахуванням комісій та дивідендів повністю. Також відстежується у реальному часі ціна на біржі, яка на даний момент є в момент закриття і в момент торгів також. Також сума в реальному часі, як змінюється в залежності від ціни на одну акцію. Також тут маю такий стовбик дохід-збиток, який в реальному часі розраховує, наскільки позиція вийшла в плюс або в мінус. До речі, сьогодні торги відкрились, тож, як ми можемо бачити, на даний момент усього прибутку в мене складає 25 доларів 92 центи. І також в відсотковому відношенні розраховується, наскільки скільки прибутку, скільки збитку. Тут ми можемо побачити загальний стартовий капітал, тобто, що був в 2022 році, в кінці 2022 року. Також бачимо ставку, яку мені виплачують відсоток в дивідендах з цієї всієї суми. Є діаграма, яка показує зростання мого капіталу на протязі майбутніх років. Тут ми бачимо місяці, суми, на які я кожного місяця поповнював брокера, накопичений капітал даного року, капітал з минулого, також відсоток на капітал з минулого року, відсоток на капітал даного року і повністю загальний капітал. І також із тої таблички, що розраховує в реальному часі, ми бачимо суму, яка є по факту, а тут сума, яка повинна бути. Тут в мене є табличка майже така сама, як там, але тут враховується майже все, що я робив в 2022 році і в 2023 році. Як ви бачите, збиток у мене більший в цій таблиці, ніж в тій.
Тому що тут враховані суми з полученими дивідендами і не віднімалися комісії. Тобто повинна сума реальна бути 2917 доларів. Але є як також в табличці є дивіденди, які я отримав за весь час. Це дивіденди, отримані в 2022 році, загальна сума, а це дивіденди, отримані за 2023 рік. Як ви бачите, тут і в євроцентах виплати, тому що в мене є акція німецького концерну. Також сума в злотих, відсоток, який повинен бути сплачений в Польщі, 15% сплачених в США, переведені на злоті, а це сума, яку я повинен доплатити, так сказати, в податковій Польщі. Ну і само собою таблиця, де я веду розрахунки при покупці акцій, їхню ціну, і в майбутньому, можливо, якийсь продаж акцій буде також вписуватись тут, в цій частині таблиці. Тож, як ми бачимо, я витратив всього 2809 доларів 5 євро. Тож тут не відображена компанія, яка торгується в Європі, тому що вона некоректно відображає, тому тут сума трохи менша. Ну, в принципі, ось такий мій облік. Можливо, щось колись буду змінювати, але на даний момент мене все поки що влаштовує. А також, до речі, забув сказати, що також в мене є невеликі активи в криптовалюті, які я протягом року збирав з різних біткоін-кранів та NFT ігор. Тож зараз вставлю вставку з відео з екрану телефона, покажу, які в мене там результати. Також довго шукав додаток, щоб міг відстежувати всі мої активи, тобто і криптоактиви, і активи, які вложені в фондовий ринок Сполучених Штатів. Тож я знайшов такий додаток, точніше він більше як веб-сторінка, можете з ним ось також ознайомитися, що у мене тут на даний час є. Тобто ось видно, що криптовалют в мене 252 долари, це 8% від мого загального портфелю. Основу мого портфелю складають ETF і 5% звичайних акцій. Тож, як бачимо з цих таблиць, я потихеньку йду до своєї мети, а точніше цілі. Ось в кінці року я перегляну свої попередні плани, підкоректую їх. А напевно вже в новому році я запишу відео з думками щодо майбутнього, як і куди буде розвиватися мій портфель. Як ви можете побачити, моя власна бібліотека поповнилася новими книгами. «Розумного інвестора» я майже дочитав і скоро почну читати «Найбагатший чоловік у Вавилоні». «Багатий тато, бідний тато» я давно прочитав, але планую ще раз перечитати після цих двох книг, перечитати ще раз і Роберта Кіосакі. Якщо чесно, в принципі, записую ці відео більше для себе, щоб, переглянувши їх через декілька років, через декілька десятків років, подивитися на себе на початку мого інвестиційного шляху і зрозуміти, наскільки я правильно рухався в тому чи іншому напрямку. А ще хочу сказати, що той, хто нічого не робить, той не помиляється, ну і не досягає хороших результатів. Тож, дякую за увагу, ще раз з наступаючими святами і до зустрічі в новому році. Всім дякую за увагу, до побачення.